Доброго дня, я Печенюк Артур, учень 9 класу ліцею номер 30 міста Житомир. Також я вихованець Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді та хочу представити вам проект, який має назву «Отримання електроенергії від дощу на основі синхронного двигуна». Мета мого дослідження – запропонувати новий спосіб отримання альтернативної електроенергії, яке б не несло шкоди навколишньому середовищу та було актуальним в Україні. Об'єкт дослідження – процес отримання електричної енергії. Предмет дослідження – перетворення механічної енергії дощу в електричну. Завдання дослідження – провести кілька експериментів, які підтвердять правдивість та ефективність даної ідеї. Для того, щоб створити установку, нам знадобляться всі потрібні матеріали, які ви зараз бачите на екрані. Це фанера, синхронний двигун невеликих розмірів, пляшка на 3 літри, саморізи та цвяхи, стяжки та пластикова трубка. Принцип дії установки. Принцип дії установки доволі простий, адже під час того, як іде дощ, в лійку потрапляє вода з ринви, яка проходить вздовж усього даху. Падаючи з великої висоти через водоводи, вода передає свою кінетичну енергію колесу, а те, в свою чергу, передає обертальний момент синхронному двигуну, що знаходиться всередині установки. Внаслідок цього ротор двигуна обертається в змінному магнітному полі, відбувається перетворення механічної енергії в електричну, яка по дротах передається на підвищувальний DC-DC стабілізатор, який працює з 0,9 до 5 вольт. Через роз'єм USB можна підключати гаджети для їх зарядки. Далі можете бачити етапи створення установки. Для початку було зроблено заготовку з ящика. Також було вирізано в ньому отвір для того, щоб можна було вставити туди в подальшому синхронний двигун. Далі було вигнуто лопаті вентилятора в іншу сторону, аби підвищити його обертальний момент. Потім я зробив лійку та трубку. Далі була пофарбована одна лопать в білий колір, аби в подальшому можна було порахувати кількість обертів однієї лопаті на секунду. І ви можете бачити вже готову установку. Дослід номер 1. Було визначено мінімальну кількість води, яка потрібна для того, щоб дана система працювала, та отримано значення в 2 літри води. Дослід номер 2. Було знайдено, яку напругу видає прилад, та отримано значення в 3,5 вольта. Дослід номер 3. Було знайдено, яку силу струму видає прилад, та отримано значення в 0,39 ампера. Дослід номер 4. Було знайдено, скільки обертів одна лопать робить за одну секунду, та отримано значення в 3 оберти за секунду. Висновок. У своєму дослідженні ми запропонували альтернативний спосіб використання енергії від дощу для отримання електричного струму. Розробили та виготовили експериментальну установку та перевірили її ефективність. Відповідно до результатів ми отримали невелику кількість електроенергії, з допомогою якої зарядили мобільний телефон. Усі дослідження та отримані результати зафіксовано на відео. Враховуючи, що в нашому регіоні часто йдуть дощі, навіть взимку, можемо сміливо стверджувати, що дана установка є ефективним Прототипом альтернативного екологічно безпечного джерела живлення у даній місцевості. Також до вашої уваги я хотів би продемонструвати відео експериментів. Дослід номер 2. Ми дізналися напругу. Для цього ми почали крутити колесо та пішов струм. Наступний дослід. Ми дізналися силу струму та отримали значення 0,39 ампера. Для цього ми під'єднали в коло світлодіод та отримали це значення. І дослід номер 4. Ми зарядили мобільний телефон. Зарядили ми мобільний телефон за допомогою підвищувального стабілізатора та отримали. Дякую за увагу.